Освіта. Вочевидь, одне із найболючіших питань сьогодення. Адже перед випускниками шкіл завжди постає питання, куди піти вчитися, який фах здобувати і де потім шукати роботу. Що стосується України, то ситуація в Україні стосовно освіти така, що освіта у нас сьогодні є доступною фактично кожному. Фактично кожен із нас може піти до вищого навчального закладу 3-4 рівня акредитації і здобувати освіту за власним бажанням. Хто сьогодні хоче бути юристом, хтось хоче бути менеджером, хтось хоче бути лікарем, хтось хоче бути економістом. Але попри усі наші бажання і бажання зачасту батьків, а не дітей, у нас виникає проблема потім із працевлаштуванням. І ця проблема випливає із такого явища, або, правильніше сказати, з такої тенденції, яка простежується не лише в Україні, а й в усьому світі, як масовізація та комерціоналізація освіти. Що це значить? Що, заплативши певну суму, можна отримувати певну освіту. Але отримання освіти ще не гарантує робочого місця. Адже, як засвідчують статистичні дані різних служб, не лише які стосуються працевлаштування, а й служб зайнятості, то у нас сьогодні на ринку праці є лише незначний відсоток робочих місць, які вони можуть запропонувати випускникам вищих навчальних закладів. І тоді складається та ситуація, про яку потім пишуть і інтернет-видання, говорять по радіо, пишуть також у друкованих засобах масової інформації, що закінчили навчальний заклад, отримали освіту, скажімо, економіста або юриста, вийшли з дипломом і не мають де працювати. І змушені працювати або на ринку продавцями, це ситуація, яка більш традиційна або більш типова для випускників житомирських вузів, або працювати у кав'ярнях, менеджерами, офіціантами і так далі. Або, знову ж таки, їхати за кордон і шукати там собі робочі місця. Вочевидь, єдиним варіантом або одним із варіантів виходу із цієї ситуації це те, що у нас освіта має надаватися на тому рівні, який був до часів незалежності. У нас був відсоток абітурієнтів, які йшли до вищих навчальних закладів, до університетів, інститутів і академій, які здобували там освіту і потім працювали. І була значна частина абітурієнтів, які йшли до професійно-технічних училищ і там здобували освіту і працювали за своїм фахом. Якщо ми на хвилиночку звернемо увагу на сайти, які нам пропонують роботу. В першу чергу, в рейтингу, я не помиляюся, будуть йти пропозиції на слюсара-ремонтника, на сантехніка і інші. Ті спеціальності, які сьогодні, на жаль, у нас, хай прозвучить дивно, але все ж таки не є модними для суспільства. Але ці професії є сьогодні затребуваними. І без них ми сьогодні не можемо обійтися. Якщо там, що стосується менеджерів, юристів і інших спеціальностей, деякі особливості їхньої роботи або деякі функції їхні можуть бути уже перенесені до спеціальних комп'ютерних програм, які будуть виконувати певні їхні функції і надавати відповіді на запити користувачів, то із функціями слюсара-ремонтника або інших професій нам комп'ютер аж ніяк допомогти не може. Ще звернемо увагу на ось такий цікавий момент, як переведення наших вузів України на комерційні основи. Тобто збільшення кількості саме платників у вузах, а не державників, оскільки держава реально розуміє, що сьогодні державі потрібен не лише невеликий відсоток тих фахівців, на які дає замовлення. Решта ж вчаться за контрактом. Хто сьогодні в нас вчиться за контрактом? Звернемо увагу. Як правило, це абітурієнти або діти, які приходять до навчальних закладів, тому що так сказала мама, тому що так сказав тато, тому що так порекомендували знайомі, і дуже малий відсоток, на жаль, на контрактну форму приходять вчитися ті, хто дійсно хоче працювати далі за фахом. І ці люди, які хочуть працювати за фахом, вони потім намагаються шукати собі робочі місця у рідних містечках, містах, районних, обласних центрах, навіть у столиці. Деякі щасливчики їдуть шукати свого щастя за кордон і, повірте, вони його там знаходять. Стають відомими за кордоном і починають розповідати про Україну і про ті проблеми, які існують в Україні. І дуже приємно все ж таки спостерігати ту ситуацію, коли приїздиш за кордон, а там головою Провідної компанії працює випускник українського вузу, вихідець з України, який починає розказувати про свої досягнення і про те, яким чином йому довелося жити і працювати в Україні в студентські роки, і яким чином він прийшов до тієї посади, яку він обіймає сьогодні. Це надзвичайно приємно, але разом з тим боляче, оскільки зачасту таких людей дехто називає гастробайтерами, тобто тими, хто поїхав шукати кращої долі за межами рідної держави, оскільки їхня доля пов'язана не лише із їхньою професією, а й із таким от цікавим питанням, як отримання громадянства, яке не завжди легко можна отримати за кордоном. Якщо раніше деякі закордонні країни до нас ставилися лояльно, то зараз уже ті програми, які існували, які спрощували отримання громадянства, уже на сьогодні почали потихеньку згортатися. І це знову ж таки не сприяє тому, що українці можуть шукати власного щастя за кордоном. І чомусь склалося так, що в нас в Україні левова частка керівників державних підприємств є вихідцями не із України, є вихідцями з інших держав. Але то вже інша проблема і інше питання, і інші відповіді.